Українська народна казка «Зайчикова хатка». Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась переночувати, а його з хатки вигнала. Іде зайчик дорогою, плаче. Йому назустріч два собаки. Гав-гав-гав! Чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає. Як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю завадимо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки. Гав-гав-гав! Тікай, лисичко, геть! А лисиця їм з печі відповідає. Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить: Іди, лиско, геть! А лисичка з печі: Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс. Іде зайчик, сльозами вмивається. Зустрічає його півень з косою. Кукуріку! Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, півнику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену.
Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі? А от і вижену. Підійшли вони до хатки, півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче, та як закричить «Кукуріку!» Іду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі. Лисиця злякалась і каже: «Вже взуваюсь». А півень знову: «Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть». Лисиця знов каже: «Вже вдягаюсь». Півень втретє кричить: «Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть». Лисичка як вискочить, як дремене до лісу, тільки її бачити. І став зайчик знов жити у своїй.